Вітаю, друзі! Просто на порозі катастрофи опинилася сьогодні Україна, коли в ніч на двадцять друге березня Росія вдарила по ній з неймовірною силою. Злочинні атаки окупантів не знали меж, коли вони випустили аж сто п'ятдесят одну повітряну ціль по території України. Цей удар став наймасштабнішим за останній час, а його головною метою стала українська енергетика. На жаль, ДніпроГЕС у Запоріжжі опинилася під обстрілом, що призвело до пожежі на станції, хоча загрози прориву, на щастя, немає. Наслідки нападу відчуваються по всій країні. Введено екстрені відключення світла у Дніпропетровській, Сумській, Полтавській, Івано-Франківській, Хмельницькій, Кіровоградській і Харківських областях. На жаль, пошкодження об'єктів генерації та передачі електроенергії зафіксовані майже усюди. Масові збої інтернету відчуваються у Дніпрі, Харкові, Вінниці та Хмельницькому. Укрзалізниця повідомляє про затримку руху поїздів і закликає пасажирів бути обережними. Міністр енергетики Герман Галущенко підкреслив, що ця атака вона стала наймасштабніша за останній час і призвела до серйозних пошкоджень енергетичної інфраструктури. Щодо ситуації в Запорізькій області, яка залишається катастрофічною, була атакована найбільша ГЕС України, а саме ДніпроГЕС. Вона стала мішенню для ворожих ракетних ударів, зруйнувавши гідроспоруди та плотину. Відомо, що російська ракета навіть влучила в цивільний тролейбус, який в цей час перетинав греблю Дніпровської ГЕС, призводячи до жертв серед пасажирів. Директор Укргідроенерго Ігор Сирота, він під-, підтвердив два прямих влучання в ГЕС один та ГЕС два, залишаючи останню просто серйозно пошкодженою. Наразі навіть невідомо, чи взагалі зможе ГЕС два відновитися та продовжувати роботу. Також було повідомлення про те, що Запорізька атомна електростанція сьогодні опинилася на межі блекауту після відключення зовнішньої повітряної лінії, що забезпечує зв'язок з українською енергосистемою. Таким чином, ворог намагається створити нову екологічну катастрофу. Взагалі, ситуація в різних регіонах України після нічних атак російських окупантів стає все більш критичною. Наприклад, у Харкові було випущено п'ятнадцять ракет С триста і Х двадцять два, спрямованих на енергетичну е, інфраструктуру міста. Місто наразі залишається тимчасово без світла, що викликає проблеми з водопостачанням. Електротранспорт припинив свою роботу і перевезення здійснюється наразі тільки автобусами за схемою блекаута.
У Дніпропетровській області також є пошкодження інфраструктури та житлових будинків. У місті Дніпрі введено графік відключення світла. Що стосується Хмельницької області, у Шепетівській громаді загинуло двоє людей, ще восьмеро поранені, пошкоджені електромережі. В Хмельницькому введені аварійні відключення світла. Сьогодні навіть російські безпілотники та ракети долетіли на Прикарпаття, де також вони влучили в об'єкти критичної інфраструктури. У Львівській області був зафіксований російський шахед, який влучив в об'єкт енергетичної інфраструктури в Стрийському районі, що спричинило пожежу. Що стосується Вінницької області, росіяни там застосували гібридну тактику, тобто комбіновану з безпілотниками і крилатими ракетами, що призвело до влучання в об'єкти критичної інфраструктури. На Полтавщині уламками пошкоджено покрівлі трьох приватних будинків. Також на всій території області застосовані превентивні вимикання підстанцій та введення графік аварійних відключень. Такий же графік ввели і в Сумській області. Пізніше такі масштабні ракетні удари Російської Федерації по критичній а, інфраструктурі України викликали обурення в Організації Об'єднаних Націй. Гуманітарний координатор ООН в Україні Деніс Браун висловила рішучу засуду щодо цих атак, які призвели до погіршення гуманітарної ситуації для просто мільйонів українців. Вона підкреслила, що мешканці великих міст, таких як Харків, Кривий Ріг, Запоріжжя та інші, залишилися без світла та водопостачання. Браун також попередила про загострення вже жахливої гуманітарної ситуації для мільйонів людей в Україні через значний вплив ударів на критично важливу цивільну інфраструктуру. Вона наголосила, що ці атаки призвели до нових страждань для просто мирних жителів з чисельними загиблими, пошкодженими будинками та школами. Браун закликала до дотримання міжнародного гуманітарного права, яке передбачає захист мирних жителів та цивільної інфраструктури. Я вам дуже дякую за перегляд. Обов'язково підпишись на канал, щоб не пропускати наступні випуски новин.